Про людину судять за її справами, а головний критерій оцінки роботи народних депутатів – як вони виконують те, що обіцяли виборцям. Минулого року народний депутат України Віктор Остапчук практично відродив до життя музей у селі Кислівка на Куп'янщині. А нещодавно, до дня визволення Харківщини від німецько-фашистських загарбників, колекція музею поповнилася новим експонатом.
Завтра мы с вами будем отмечать семьдесят первую годовщину освобождения Харьковской области от фашистских захватчиков. К этим событиям Виктор Николаевич всегда относится трепетно, и вот результаты его работы, восстановление музея сегодня, э, в этот день предпраздничный, по просьбе Союза художников Купянщины от команды вашего, нашего народного депутата, от Союза художников Купянщины мы вместе дарим этот подарок, эту замечательную картину с изображением Марии Шкарлетовой.
Та це лише незначна частина великої роботи, яку проводять Віктор Остапчук та його команда у сто сімдесят сьомому територіально-виборчому окрузі. Так, за п'ять років депутатської каденції передбачалося спорудити сто дитячих майданчиків. Не пройшло ще й двох років, а вже побудовано дев'яносто. Щоліта обдаровані діти та діти з соціально незахищених родин з Ізюмщини, Куп'янщини, Шевченківщини та Борівщини завдяки Віктору Остапчуку мають можливість відпочити у найкращих дитячих оздоровчих таборах. Під патронатом Віктора Миколайовича проведено близько тридцяти дитячих турнірів, фестивалів та конкурсів, переможці яких отримали чудові призи. Справжнім святом української культури стали численні заходи, присвячені двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка, серед яких і фестиваль бандурного мистецтва «Пісня славить Кобзаря».
Віктор Миколайович дуже багато зробив для нашого села. Спортзал, який вісім років не могли ми відремонтувати, з його допомогою ми це питання за рік вирішили. Також він дуже багато допоміг для дитячого садочка. Установив дитячі площадки, ремонт провів, ну, за його допомогою провели ремонти. Також відремонтовано дороги в селі Кислівка і дорогу, яка довго не ремонтувалася по маршруту автобуса Куп'янськ-Миколаївка. Капітальний ремонт зроблено дороги вісімсот метрів. Ця дорога дуже була, ну, скрутна, скажімо так. Сьогодні вона діє і приємно те, що він не забуває нас, те, що він намітив, він мені сказав зразу, ще не будучи депутатом, що все, що ми намітили в селі, ми зробимо, не переживай. Це наш народний депутат, дійсно народний, який прийшов до людей, а не до влади.
Системна, поступальна робота на благо місцевих громад. На таких засадах будують свою роботу народний депутат України Віктор Остапчук та громадська спілка «Соціальний рух поваги», яку він очолює. Про те, що вже зроблено і що робиться, про задачі, над вирішенням яких працює сьогодні, Віктор Миколайович звітував виборцям Куп'янського та Шевченківського районів.
Есть проблемы, которые никому не нужны. Это мусор, это дороги сегодня. И мы начали ими заниматься. Вот там сегодня, где сахзавод, так сегодня до конца года будет закончена абсолютно новая тенденция по, значит, утилизации мусора. Это будет целая экологическая площадка, на которой все то, что сегодня мешает нам жить, она будет собираться, утилизироваться. Для меня главное, чтобы я в вашем лице остался нормальным человеком. Человеком, который действительно сделал столько, сколько он смог.
Очень трудно выразить это сделанное в цифрах и других показателях. Это выражается в другом, в человеческом доверии, в добрых делах и конкретных фактах. Сегодня представитель каждого района может много говорить о площадках и дорогах, о благотворительности и ремонтах, о поддержке молодежи и уважении к гражданам преклонного возраста. Все это присутствует в деятельности и, не, и инициативах Виктора Николаевича. За это все люди говорят огромное спасибо вам, Виктор Николаевич, вашим помощникам.
Денис Лопатін прийшов на зустріч, щоб подякувати Віктору Остапчуку. Бронежилет, який придбав для нього народний депутат, врятував хлопцеві життя у зоні АТО. Він не єдиний, кому підтримка Віктора Миколайовича допомогла повернутися живим із зони бойових дій.
С Шевченкова знаю парню, он обращался, тоже не отказали, приобрели ему бронежилет. То бишь, ну, все, кто, ну, я, те люди, которых я знаю, кто обращался, никому не отказал. То бишь, это, я же говорю, человек дела, а не слова.
Я вообще православный человек. Веры без добрых дел нет. Я считаю, что меньше надо говорить, а больше делать. Что хватит делить должности по партийности, по квотностям. Так, давайте, чтобы страной управляли патриоты, так, и люди настоящие с большим открытым сердцем.